Друзі, всім привіт! Не можу заспокоїтись, маємо на продажі такого Renault Espace дві тисячі сімнадцятого року на двигуні один і шість сто вісімнадцять кіловат на максимальних кіловатах, дуже в гарному збереженому стані, бомбезному кольорі, дивіться, який колір. Ну скажіть, реально класний. Автівка дуже бомбова і дуже комфортна. Ще раз провожу заміри вже новим мікрометром. Обману абсолютно ніякого немає. Капот у нас алюмінієвий, крила пластмасові. Двері у нас також алюмінієві. Все, все в оригіналі, друзі, все в оригіналі. Обману абсолютно ніякого немає. Кришка багажника у нас пластмасова, дивіться, як відкривається. Махнув ногою, кришка відчинилась. Погнали далі. Все в оригіналі, друзі. сто тридцять чотири, так як я казав. Резина вся нуляча, просто нульцева, пупиришка. Тормозні диски нові, колодки нові. Авто повністю сервісоване. По комплектації, оптика Full L E D, інтегрована L E D ходовими вогнями, передній та задній парктронік, дістронік, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, проекційний екран, датчики сліпих зон, безключовий. Гляньте, який шкіряний салон, акустична система Bose, сидінечка, сидіння які бомбові, електроприводом. Авто, ще раз наголошую, вже вкотре повністю сервісовано. Зоряний корабель, корабель, побачите. Ззаду шторочки, все, телевізори. Дехто може скаже, ну це не Інтіали Париж. А я вам скажу, це крутіше, ніж Інтіали Париж. Бо Інтіали Париж для задніх пасажирів немає вмонтованих телевізорів в підголівниках. Інтіали Париж немає панорами на весь дах. Так що, друзі, кому цікаво, Звертайтесь до нас, місто Дубно. Ви можете придбати в нас такий бомбовий автомобіль сімейний, повністю сервісований, на сертифікаті, на зимовій гумі, в рідній фарбі. Дивіться, як він горить. Просто класно, я не знаю. Я просто кайфую, коли дивлюсь на нього. Дивіться. Оце колір. За ціною вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів США. Кому цікаво, звертайтесь. Можливий незначний торг. Всім дякую за перегляд даного відео. Всім гарного дня і мирного неба.